Так, погрунтували ми баки, потім пофарбували нові висівні від фірми Деметра. І ось така вийшла сівалочка. Ящика поставили, бо його не було тут. Трошки зробили ремонт. Тепер ще треба раму фарбувати, але не фарбували, тому що треба оцей вал і цей наступний правий лівий поміняти, бо тут така виробітка. Самі бачите, яке тут наварене. Коли їх поміняється, то тоді вже й цілу раму пофарбуємо і буде гарно. Ну і наступний етап ще трошки сошники. Але то вже зимою їх треба також трошки передивитись. Диски пофарбовані. Та й буде сіяти. Іншого вибору в неї поки немає. В середині висівні. Зараз покажу, як вони легенько сунуться. Так, вечір вже, але раз. Є, легесенько. Зараз вам покажу ще, які старі стояли. Старі то вже їм роки-роки. Ось таке стояло. Вже самі бачите, який стан. Оці бляшки вже повилітали місцями. Ну, вже не було що ліпити. Як вони то сіяли, працювали ще, ну але ж вже захотіли щось новіше взяти. Тут скрізь люфтило, воно вже таке, бачите. Все на дротиках, на доброму слові. Так що от таке. Вже до сої трошки готово. Буде можливість, то ще й колись ті вали купиться, і тоді вже буде вся рама погрунтована, пофарбована. І все, сівалка, ремонт пройдений. А, ще нагадав, ці втулочки, де на цьому валі ми також замінили, поставили нові. Циліндр не тече, десь міняли ми його. Так що все.